Higgsfield AI щойно випустив Higgsfield Ads. Фічу, яка робить рекламу твого товару такою, що її захочуть лайкати, шарити і зберігати. Це не просто інструмент, це твій квиток у вірусний контент, який розірве TikTok, Insta і не тільки. Працює легше, ніж зробити селфі. Грузиш фотку товару, обираєш шаблон, понад 40 готових варіантів, від лакшері на п'єдесталі до фриз-ефектів, як у блокбастері. І отримуєш відео, твій продукт виглядає так, ніби його знімали в голівудській студії. І все це за пару хвилин, без купи техніки, знімальної команди чи танців із монтажем. Higgsfield Ads – це твій особистий режисер, який завжди під рукою. Хочеш ролик для Reels, Stories чи крутий піч для інвесторів? Без проблем. Шаблони типу Product on Pedestal чи Lifestyle Freeze роблять твій товар зіркою, а безліч анімацій, зум, панорами, переливи змусять глядачів залипнути. Але є нюанси. Будемо чесними, безкоштовно не поклацати. Потрібна підписка за $29 на місяць, вистачить на 20-40 генерацій залежно від складності. Інколи в роликах можуть проскочити дрібні артефакти чи спотворення тексту, але серйозно, це дрібниці на тлі такого прогресу. Для порівняння, Flair AI колись теж гуділи з рекламою товарів, але з'їхали на фотомоделі та віртуальну примірку. Higgsfield AI зараз на піку, і їхній вайб тільки набирає обертів. Хочеш, щоб твій товар засяяв у соцмережах? Бери підписку, грузи фотку і роби контент, від якого всі будуть у захваті.